За- Заселилися в готель, знаєш, як ми матрасники, продавці матрасів. Сразу, ага, який диван, яка фабрика, яка тканина на дивані і який матрац. Е, Сразу шукаєш бейджик, як він називається, яка компанія, за- заходиш в інтернет, дивишся ціну. Боже, пружинний матрас, двадцять три тисячі. Думаю, якраз боженька мені дасть можливість протестувати пружинні матраси.
Ну, ми не будемо казати, що це за матрас, не будемо нікого засирати, може, він комусь і нравиться.
Е, ну да.
Так негарно робити.
Тільки того, що ти попросив. <laughs> Ну, дивися, тут момент такий. Спали ми три ночі на дивані.
Ну, спали на дивані, нормально.
Тому що ну, на цьому одороблі за двадцять три тисячі спати неможливо.
Ну, буває таке, буває, буває. Е, що у нас по пружинним матрасам? Оце як тобі?
Дивися, тестувала е, пружинні матраси дуже багато, і скільки мене не умовляли, не хотіла брати. А те, що брала, сразу м, продавала за безцінь, тому що навіть радить людині лягти, для мене це проблема, якщо він мені особисто не подобається. Оце єдиний матрас, який коштує не п'ять копійок, не двадцять три тисячі.
Та ні, він недорогий, він щось тринадцять.
Е, Він коштує скільки, Максвелл, тринадцять тисяч, але тут не відчувається пружин взагалі.
Так. Я вас... чотирнадцять.
Тут е, кокос, е, е, латексована піна.
Ні, він по якості там багато настилів над, над пружинами є.
Ну, я не відчуваю тут взагалі пружини. Він не особливо підпружинює.
А мені, да, подобається, що він не особливо підпружинює, бо часто ти лягаєш, жопа вже провалилася, ти ліг такий, блін, ну... ну.
Е, Тобто, якщо у вас якась, е, не знаю, е, м, блок стоїть на безпружинних матрасів, е, то якщо пружинний, то беріть Максвелл.
Да, класний варіант. Е, розмір будь-який, єдиний мінус, постачається повнорозмірний, не скручений, тобто доставка безплатна по Україні, по Києву безкоштовна. Сайт Soloha точка ua, в шапці профілю, телефончик для зв'язку.
Да.